Зараз це вже відбувається, що агресор напав на Україну. Так ось, друга причина – це вторгнення в Україну. Всі ви знаєте, коли це відбулося, а це був чорний день в історії України. 24 лютого 2022 року Росія вторглась на територію України і розпочала свої військові дії. Так ось, оцей рік, 2022, це був шок для Варшави і взагалі для всього світу. І Польща зрозуміла, що після України можемо бути і ми. Третя причина – це загроза зі Сходу. Калінінград. Там знаходиться військова база Російської Федерації з іскандерами С-400. Білорусь – це як плацдарм для росіян. Постійні навчання, ракетні пуски біля польського кордону. Ось ці три причини. Ось чому Польща озброюється, ось чому Польща готується. І вона правильно все робить. А також відбувається зміцнення східного кордону Польщі, а це інженерні споруди, фортифікації, дрони-розвідники. І можна сказати, що це план «Щит Сходу». Ось, шановні глядачі, це ті моменти, про які ми маємо знати, бо інформація, вона є важливою, і Польща, вона робить все для того, щоб, не дай Боже, якийсь буде наступ з боку Росії, щоб Польща була вже як новим щитом Європи. А для цього треба вкладати гроші, величезні гроші в оборону, що і Польща почала робити вже з 2022 року, починаючи з ВВП, який був тоді ще приблизно 2%. А вже потім він збільшувався, збільшувався, і зараз Польща налагоджує оці всі оборонні позиції для захисту, в першу чергу, себе як держави і своїх громадян. Тому, шановні глядачі, інформації дуже багато. Дозвольте першу частину відео завершити. І ми продовжуємо в другій частині, чому це важливо для Європи та України. Тому залишайтеся з нами на каналі, буде багато цікавих моментів стосовно нашої теми. І дуже скоро ми з вами побачимось.